І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ось так українські військові, цитуючи рядки Шевченка, вітають Кобзаря у двісті дев'яту річницю з дня його народження. Як з часів Революції Гідності, першого вторгнення російських окупантів на українські землі, так і сьогодні, під час повномасштабної війни ер еф, слова, думки та гасла Тараса Григоровича стали символом боротьби та героїзму українського народу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
На відео один із перших загиблих на Майдані, герой Небесної Сотні, герой України посмертно Сергій Нігоян читає легендарного вірша Шевченка. Сьогодні дев'яносто третя окрема механізована бригада зе ес у носить славетне ім'я «Холодний Яр». Її бійці вже під час повномасштабного вторгнення також прочитали одноіменний твір Тараса Григоровича.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо.
Бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Символом української незламності став і розстріляний окупантами пам'ятник Тарасові Шевченку в селищі Бородянка, що на Київщині. А рівно рік тому лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який був у теробороні Києва під час боїв, також декламував Кобзаря.
Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, у наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете. З днем народження Кобзаря, дванадцятий день спротиву.
Окрім цього, Шевченко проявляється як знак з небес. Коли бійці зе ес у зайшли у звільнену від окупанта Балаклію, що на Харківщині, одразу ж почали знімати рашистський плакат. Під ним увесь час окупації був портрет Тараса Шевченка і його вірш «Борітеся, поборете».
Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Генсек НАТО Єнс Столтенберг у відеозверненні з нагоди Дня Незалежності України також згадав рядки вірша Кобзаря, щоправда, англійською.
Dear Ukrainians, dear friends,
Любі українці, любі друзі, ваш великий поет Тарас Шевченко писав: «Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені».
Твори Кобзаря знають на пам'ять вороги України. У дві тисячі четвертому році президент Р Ф Володимир Путін насмілився зачитати рядки нашого Шевченка. Тоді у прямому ефірі одночасно на трьох загальноукраїнських телеканалах терорист заявляв, що немає родичів українців, української мови не знає, а коли нею швидко говорять, то й не розуміє. Проте із молодих літ пам'ятає Тараса Шевченка власне українською.
І ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Очевидно, що Путін заучка. Змісту і сенсу цитованого твору він так і не зрозумів, і навряд чи до нього колись дійдуть рядки видатного поета.
Грузини зіпсували мрію Путіна. У Тбілісі не вщухають протести через російський законопроєкт про іноагентів. Там люди вже кілька днів виходять на протести. Що далі? До чого призведе цей антиросійський майдан? Чи не час відкрити другий фронт боротьби і забирати іншими країнами свої окуповані Росією території назад? Бахмут нескорений. Чому бій за нього в епіцентрі війни? Кривава боротьба за це місто є найтривалішою за період повномасштабного вторгнення. У той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Бахмут може впасти найближчими днями. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський вже втретє приїжджає до цього міста і виступає за продовження оборони. Чи має майбутнє Бахмут? Усе найважливіше у четвер, дев'ятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.